Третій внесок ми сьогодні подали. Е, Я би хотів з тобою, щоб ти зразу бачив, нам дали визвання. Визвання до дев'ятнадцятого мая буде децизія по дочці. І зразу можемо пройтися. Так, дивись, ксерокопія паспорта ми долучили. Е, Я тобі потім всі документи скину, які буде потрібно, ні? Просто щоб ти зараз знав. Е, Документи potwierdzające pokrewieństwo, zawarcie związku małżeńskiego треба буде долучити, тобто свідоцтво про шлюб. Далі, potwierdzenie posiadania ubezpieczenia zdrowotnego на дитину. Це так само треба буде ЗУС зробити. Posiadanie місця, це ми долучили, умова найму, е, źródło dochodu, тобто твоя умова ми теж долучили, ЗУС Р Ц А теж долучили за останні три місяці від тебе. Е, в przypadku prowadzenia це тебе не стосується, ЗУС Р Ц А під тридцять сім долучили, твій, так? М, ЗУС Р Ц А за останні три місяці, oświadczenie liczbie osób pozostających na utrzymaniu. Це ми ще зробимо. По суті, два документи нам лишилися. По цьому внеску і для жінки так само. Кому потрібно оформити карту побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.